От бачите, в мене тут запаси. Такі сухарики є, крупи є, всякі різні макарончики, бабушкини запаси.
Черкащанка Світлана Ткачук каже, продзапас на прийдешню зиму має. Харчів тут вистачить на кілька днів. Паніці, говорить жінка, не піддавалася. Закруток у сезон не робила, крупу кілограмами не скуповувала. Навіть при блекаутах без хліба черкащани не залишаться, говорить директор хлібзаводу Олег Швець. На його підприємстві всі процеси максимально механізовані – від замішування тіста до нарізання і пакування, а отже, залежні від електроенергії. За добу тут випікають до сімдесяти тонн продукції.
У нас виробляється продукція як на вищому гатунку, на першому, потім іде житньо-пшеничний, пшенично-житній, подові хліба покращеної рецептури, високорецептурні.
Своєю продукцією годують не лише Черкащину, говорить директор заводу, а й сусідні регіони.
На підприємстві проведено дуже багато заходів енергоефективності, енергозбереження. Також було придбано генератори для того, щоб можна було працювати на форс-мажорні такі, скажімо, обставини, які будуть траплятися.
Можуть живити власну техніку, ще й з відвідувачами ділитися електроенергією. Так про мережу пекарень-кав'ярень, в якій працює, розповідає завідувач господарської частини Владислав Зеленський.
Ми офіційно не пункт зламності, але люди, коли приходять, то ми ж їх не виганяємо, вони з нас заряджаються.
Юлія Яненко говорить, що під час минулорічних блекаутів сусідство із пекарною дуже виручало.
Так, приходила, коли були проблеми зі світлом, напевно, вже було кінець осені. Часто сиділа, заряджала телефон, ноутбук, їла. Це дуже смачно.
Майже вся техніка у закладі живиться від електроенергії, каже адміністратор Дмитро Плюта, і працює весь день.
За день людей може бути близько, якщо це будній день, до тисячі, вихідний може бути більше тисячі.
Пічка має вже бути включена десь без п'ятнадцяти вісім ранку. Гріється вона десь хвилин п'ятнадцять-двадцять, і так вона працює цілий день. Вимикається вона о дев'ятій годині вечора.
Нині мережа кав'ярень налічує п'ять закладів у різних мікрорайонах міста. Аби забезпечити їхню безперебійну роботу, каже завідувач господарства, подбали про резервні засоби живлення.
Цей генератор має потужності сорок кіловат, і він запитує у нас кавомашину, для випічки, пічку, а також інші мілкі, ну, освітлення і інші мілкі, мілку техніку.
Зокрема, і телефони відвідувачів, каже Владислав Зеленський. Марія Гаврилян, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.